Юний шахіст Денис Правдивець в улюбленому виді спорту не новачок, має багато нагород за участь у міських, обласних, всеукраїнських змаганнях.
Це мій любимый интеллектуальный вид спорту. Я, ну, из-за того, що думать надо.
Для Саші Алєксєєвої шахи перш за все гра, де потрібно
Думати, вигравати, перемагати всіх.
З дітьми повністю солідарні і дорослі шанувальники шахів. Ольга Євтушенко за шахову дошку сіла на першому курсі університету.
Це логіка, це певне розуміння чогось там. Ну, це цікава, захоплююча, пізнавальна гра.
Інтелектуальна гра об'єднала у сімейному турнірі. Змагання організувала громадська шахова організація «Прилуцька фортеця» за підтримки відділу сім'ї, молоді та спорту вісімнадцять команд. Попередньо сімейні команди з двох учасників зіграли два півфінала. У фінальному шаховому двобої змагалися шість найкращих команд.
Гра проходить за коловою системою, за перемогу очко, за нічию півочка. Ну і переможці будуть визначені за найбільшою кількістю набраних очок.
Склад сімейно-родинних команд – тато-син, мама-син і донька, дядько та племінниця, тато-донька, онук, дідусь. У всьому перших ігрових ходах, хвилинах роздумів командний дух. Діти вболівали за дорослих, останні підтримували юних спортсменів.
Враження хороше, захватуюче, щось там таке, як сказати, <laughs> в ду- в духі йде якраз, там, в напряженні, не, не, не дають розслаблятися.
Дітки мають відволікатися якось від е, негараздів, які зараз тривають у нас в країні, і тільки позитивно. Першість, е, взагалі, гра, яка б вона не була, участь, навіть не важлива перемога, головне участь. Ну, а особливо, хто виграє, всім зичу перемоги, якісь будуть заохочу- заохочення, це завжди приємно.
Вони дуже корисні, тому що зараз настільки напружений час, батьки хто на фронті, хто працює, і не, не так завжди можуть зустрітися в сімейному колі. А цей турнір вже три тижні поспіль, батьки знаходять час, приходять з дітьми, і це укріплює родинні стосунки.
Фортуна у фінальному етапі шахового турніру посміхнулася найсильнішим. Переможці отримали грамоти, подарунки від постійних спонсорів змагань. Діти, дорослі дякували за підтримку.
Олегу Дмитренку, Руслану Ніязову за надану допомогу, за передбання шахів, шахових годинників, за виділення коштів на призи.
Сімейний турнір шахів шахова організація «Прилуцька фортеця» проводить третій рік поспіль. На черзі у спортсменів спортивний двобій «Шахові дуети».